Смачного! У мене осталась остання пляшка лімітованого портера від Опілля, і тому я вирішив з нього приготувати масло пиво з кулінарної книги Гаррі Поттера. Погнали! Я підготував усі інгредієнти з цього списку, окрім стрючка ванілі. Думаю, обійдусь і без нього. Жу-жу-жу. Сусіди ремонт роблять дуже класно. Спочатку додаємо вершкове масло. Додаємо до нього цукор. Тепер все карамелізуємо. Далі додаємо 1 столову ложку какао, приблизно стільки. Та трішки кориці. Приблизно стільки. Далі включаю газ і перемішую все до однорідності, поступово додаючи вершки і молоко. Далі все ретельно перемішуємо і доводимо майже до кипіння. Коли вже майже закипить, тоді додаємо пиво. Тепер додаємо пів пляшки пива. Далі перемішуємо, вимикаємо і виливаємо собі в кружечку. Постараюсь зробити так, щоб не розлити, але навряд мене вдасться. Ого, вдається. По рецепту потрібно ще збивати вершки, але мені впадло, того я взяв вже готові збиті. Смачного! Блін, це смачно. Головне, не забувайте, що воно може бути гарячим і ви можете обпекти собі язик.